Привітики! Знаходжусь в дуже мальовничому фінському будиночку, десь далеко-далеко в лісі, але хочу поговорити з вами про естонське село. Тому що мені здається, що естонці, вони трохи відрізняються в плані українців в сільському побуті. Хоча у нас дуже-дуже багато спільного. І Естонія, власне, вона аграрна країна, всі говорять, а ми країна стартапів. Ну так, можливо, але якщо дійсно дивитися кількість там стартапів порівняно з іншими країнами стартапів, то в Естонії їх не так багато, власне, тих стартапів, які, які мають справу з ай ті і з розробкою чогось такого інноваційного. Бо в Естонії, я вам відкрию секрет, люблять назвати стартапом там продаж якихось шовкових халатів чи ще якоїсь такої, знаєте, ну, дуже стандартної ідеї, яка не є чимось інноваційним. Але, ну, от вони називають стартапів, стартапами, і бізнес-школи вони також, типа, вчать і заманюють людей, от приходьте, ми вас навчимо стартапам. Так, але ми про село. Якщо ми порівнюємо в Україні, то в Україні стартапи, власне, і називаються ті, які займаються розробкою, а в селі люди живуть трошки інакше, ніж люди живуть в селі в Естонії. Не знаю статистики, напевно, в Україні, скільки людей займаються сільським господарством, які живуть в селі. Але тут, в Естонії, люди, які живуть в селі, вони в більшості випадків займаються сільським господарством. Тому що ті, хто живуть в селі і їздять на роботу, це дуже незручно може бути, тому люди в більшості випадків перебираються більше до міст, ті, яким не потрібно там сидіти на фермі. Хоча ми маємо розуміти, що в Естонії там півтора мільйона людей, не дотягує, мільйон чотириста. З цих мільйона чотириста тільки половина естонців, бо експати понаїхавши, такі, типу, як ми з вами, які живуть в Естонії з різних різних країн, плюс московіти, яких завезли сюди совєти, ну і естонців залишається тільки половина. Це об'єктивна реальність. І якщо ми розуміємо, що в Естонії там приблизно одинадцять з половиною тисяч ферм, і якщо припустити, що на фермі працює приблизно там хоча б п'ять людей, а це, ну, це мало для ферми насправді, то тоді кожний дванадцятий естонець буде фермером, людиною, яка працює на фермах. І що важливо зазначити, що на фермах тут заробляють гарні гроші, люди не зводять кінці з кінцями. Є така статистика, звісно, це не стовідсоткова, але така відкритих джерел люди можуть там десь переховувати трошки, трошки більше заробляти, ухилятися від податків якимось чином, але офіційним, дозволеним чином. Люди в більшості випадків все роблять по закону, щоб Не відступати. Але вернемося до ухиляння від податків, як це робиться. Це не ухиляння від податків. Але дохід на ферму приблизно може становити там десь чистого доходу сорок-п'ятдесят тисяч на рік. Це чистий дохід. Ще ми маємо розуміти оце ухиляння від податків, що купити машину на ферму, де ви не платите вже ці двадцять п'ять відсотків податку, тобто він у вас виймається, типу це так ви прибуток, ви вже, якби це береться з грошей, які типу на ферму, і потім вони якби як витратні гроші. Так, якісь, якісь устаткування, звісно, ви купуєте на ферму, ви там зменшуєте податок тим самим. Дуже часто люди навіть для власного користування речі купують і говорять, та, це для ферми, але ж вони живуть на тій фермі і користуються цими речами на цих фермах, тому тут не прикопаєшся. Але з другого боку, інші вважають це ухилянням від податків. Це насправді не можна назвати таким прям ухилянням, ухилянням від податків, тому що ну, люди ж заробили ці гроші, і вони, відповідно, користуються законодавством для того, щоб використовувати гроші, зароблені від оборотів на фермі. Але багато людей наймають найманих працівників на ферму, і це може бути далеко не п'ять, це може бути і десять, і двадцять. І середня зарплата на фермі з податками – це десь приблизно тисяча сімсот — тисяча вісімсот євро. Звідси ми маємо відняти двадцять п'ять відсотків, двадцять п'ять — двадцять шість відсотків, і тоді ви маєте нет. Ну, тобто півтори, там тисячу триста ви будете, ви будете мати на руки, якщо ви працюєте на фермі. Чи достатньо цього в селі? Ну, якщо ви не вибаглива людина і не їздите по Європах багато і часто, то вам вистачить цілком. Якщо у вас ще хтось у родині працює, от так само на фермі, у вас є дохід там приблизно дві з половиною, ви живете у власному будинку, у вас свій невеличкий городик, то вам цілком вистачить. Люди запасаються там дровами безпосередньо <laughs> на територіях, де вони живуть, і світло коштує не так дорого, комунальні виходять вам майже безкоштовно, можна так сказати. Витрат в селі не так багато, їжа так само, як і у нас в селах, вона якось знаходиться невідомо як. Є люди, які в селах купують все в магазинах, а є такі, які вирощують і тоді заощаджують гроші. Тому чи вигідно працювати на фермі і жити в селі, мені видається, що так. Бо в місті, навіть працюючи в офісі чи ще десь, ви будете, навіть отримуючи три, вам потрібно заплатити за оренду житла, вам потрібно заплатити за комунальні, за проїзд, якщо у вас там немає реєстрації, за якісь обов'язкові розваги, які трапляються на вашому шляху. І грошей у вас в Залишку залишається не так багато вже, якщо не геть в ноль. Люди часто в містах живуть просто в ноль або ще й з кредитами. Коли вони їх і як вони їх віддають, це окрема історія. Я маю на увазі споживчі кредити, не кредити на житло чи лізинг машини. Саме споживчий кредит на їжу. В селі люди таким не страждають. З другого боку, в селі і не страждають від занудства. В селах дуже часто організовують собі якісь ярмарки, туди з'їжджаються люди з околиць, тобто всі там навколишні села приїздять щось продавати, щось купувати між собою, у кого що є. Обов'язково є якийсь бар десь. От я знаю, що тут Леонесті, це десь ближче до Валги, там є в містечку в одному кафе, в якому роблять безкоштовні сніданки по неділях, тобто люди приходять на каву з млинцями, і туди сходяться багато людей. Хоча в інший час люди туди приходять просто потусити, там дискотека, знаєте, це сільський клуб, от щось приблизно такого, там бар, люди танцюють. Мені довелося побувати на такому заході, це дуже так мило, якось початок починається з кокоджамби і якоїсь там музики вісімдесятих для розігріву, пару таких пісень, а потім якісь такі наближені до нашого часу, ну і потім вже сучасне. І по часу воно так само, тому що починають вечір такі е, літні люди, такі вже такі десь сорок гарно плюс, а потім вона якби публіка змінюється на більш молоду, і відповідно їм потрібна інша музика. І ціни дешевші, ніж в Талліні, на відсотків п'ятдесят-тридцять. Тому, знову ж таки, ви заощаджуєте свої гроші, <laughs> не витрачаєте так само багато, як в якихось містах на такі розваги. Також концерти роблять, також роблять, приїжджають якісь зірки в турне, і люди сходяться. Я не можу сказати, що квитки там типа супер дешевше, ніж в Талліні. От ми там ходили на такий концерт супер якогось гурту, ну, який я бачила вперше, але гурт був типа супер-пупер. І квиток коштував двадцять євро з людини. Тобто це не дешевий квиток. Ну, звісно, це не Scorpions за сто євро, але ну, ну і найдешевший, який міг би бути. Тож з розвагами ми з'ясували, там все в порядку, не треба там сильно перейматися, якщо ви думаєте, що о, все, в селі засів, то там нема вже десь сходити, ну аби було бажання.
Плюс дуже люблять естонці десь в таких селах, десь глибоко в лісі, зробити якийсь музей на пам'ять якогось чи художника, чи ще когось. Тому і туди люди з'їжджаються, чи якийсь парк, чи викупити якийсь будинок і зробити там типу а-ля готель-сад. Ну це все в Естонії дуже працює, і Естонія насправді невелика, людей не так багато, тому жити в селі в Естонії дуже приємно. І знову ж таки повторюся, що люди сюди з одного боку переїжджають в села, тому що тут дешевше, ніж в містах, і, ну, як на мене, то це раціональніше, аби я могла переїхати з міста в село, що я, в принципі, підплановую так собі, коли син закінчить університет і буде вже жити окремо, нам не треба буде квартира, так, ну, якби він зможе сам собі оплачувати своє житло, то я цілком думаю, що свою талінську квартиру здавати і жити, жити в селі, чому ні? Ну, якщо доля не занесе мене десь в інше місце або місто, так. Але в селі дуже, дуже класно, якщо в тебе є інтернет, до речі, з інтернетом в селах все в порядку, з комунікаціями все в порядку, і навіть якщо в тебе там щось сталося з машиною, то є громадський транспорт, який тебе нехай не часто, але він ходить, він є, і ти можеш доїхати і в місто, і будь-куди, тобто з цим проблем немає. Є, мабуть, така проблема лікарі, яких не в кожному селі, звісно, є, але ти завжди можеш подзвонити і онлайн проконсультуватися зі своїм доктором. Ти там десь заздалегідь якимись смс-ками, імейлами погодити час і проконсультуватися, або написати прямо лікарю імейл, що з тобою не так, і лікар передзвонює тобі в певний час. І це нормально, у лікарів прямо в графіку виділений час на такі дзвінки з людьми, типа це вважається онлайн-прийом, і у сімейних лікарів є такий виділений час. Тож з цим теж все в порядку, і це не так, я знаю, що в багатьох українських селах, ну, немає взагалі нікого, там якийсь фельдшер раз на тиждень. Тут трохи з цим полегше, і я б сказала, що, ну, більш адекватніше. Звісно, це не лікар в місті двадцять чотири на сім доступу, що там палець заболів, ти вже біжиш. Ні, трохи це інакше. І, звісно, швидка, ні, ніхто не відміняв швидку, ти можеш визвати, і швидка приїде тебе рятувати, якщо з тобою дійсно щось, ну, нагальне таке, що ти прям, ну, помираєш. На температуру тридцять вісім тут швидка не виїжджає. <laughs> Ні, ніхто до вас не приїде, покрутять пальцем, якщо вже ви такі хочете там сильно, щоб вас полюбили і по вам, за вами подоглядали, вам прийдеться їхати самим в лікарню. Тут ні дітей не везуть з тридцять вісім тридцять дев'ять Ну, якщо там підскочило, ні дорослі не їдуть, то сидять вдома і п'ють ібупрофен і чекають, поки спаде температура. П'ють якийсь чайок з ягодками і лягають спати. Звісно, якщо вже тримається довго, то щось, щось вже не так, і тоді звертаються до лікаря. Але якщо там день-два, то м-м, ніхто не буде турбувати. Лікарняний так, лікарняний, до речі, ви можете собі отримати отак по онлайн-дзвінку. Не треба вам їхати нікуди, вам випишуть лікарняний онлайн, ну і потім онлайн його можна і закрити. І з системи ви можете роботодавцю якось там поділитися цим лінком, скачати цей лікарняний, і він буде валідний. Тут є така, якби, система, яка, в якій ви можете підписувати документи. І якщо от документ скачаний з цієї системи, то він валідний, і все, ви собі подаєте в роботодавцю, і він зараховує вам. Хоча, з другого боку, це відступ від села, люди не люблять ходити на лікарняні, тому що три робочих перших дні не оплачуються. Тобто ви втрачаєте зарплати, а потім там якось сімдесят відсотків вам Хайгекаса оплачується, якби цей центр здоров'я, чи як це <laughs> правильно називається, тобто установа, яка опікується здоров'ям. От вона потім вам відплачує сімдесят відсотків вашої заробітної платні. Тому люди, які особливо працюють онлайн, не можуть продовжувати працювати, на лікарняні не ходять. Вони сидять, сидять вдома, п'ють чайочок і продовжують. В селі, звісно, ти, якщо працюєш на фермі, то так не вийде. Треба лікуватися, залишатися вдома. Тому що, ну, всі ми розуміємо, що працювати фізично на фермі тяжко, і коли в тебе температура, це тобі не на дивані сидіть і кнопку, кнопки жмакати, ні. Що ще можна сказати? Дуже популярно, звісно, сільське господарство, всяке обладнання, всякі трактори, це все у людей є. Ще таким моментом популярним є залишати дітям в спадщину ліс, шматок лісу. І от це з покоління в покоління, тобто я, наприклад, так отримала цей ліс в спадщину, я його вирубую, продаю, купую собі будинок, там, чи ще квартиру, чи що там мені хочеться, машину, чи просто прогулюю ці всі гроші. Але частину грошей я маю висадити знову ліс і віддати своїй дитині. І тобто це так з покоління з покоління це працює, і мені здається, що це дуже класно. І багато у кого естонців є прям шмат свого лісу, і вони ось за рахунок цього живуть. Це така якась природна інвестиція, яка ніколи нікуди не дінеться і не втратить ціні, а тільки виросте. Я б теж хотіла собі шматок лісу, але все згодом, все згодом. Звісно, про село можна говорити дуже-дуже довго, але це такі. Ми озвучили основні принципи. Якщо залишаються питання, будь ласка, поле коментарів, поговоримо, або зроблю ще якесь відео з роз'ясненнями. Ну а на цьому попрошу вас підписатися, поставити вподобайку і гарного нам дня!